Всім мамам присвячується вірші про маму. Біля кого найтепліше? Марія Людкевич. Біля сонця шепче поле, і стернею небо коле, гріє лапки журавлів, вигляда сімох вітрів. Біля ватри, каже тату, коли хочеться співати, пізнавати сни земні на пташиному крилі. Біля печі, каже дід, ні печалі, ані бід, хоч мороз, як лютий звір, що прибіг з карпатських гір. У перині тума киця і воркочеться, і спиться, і калачиком пухнастим засинає біля Насті. Біля мами, кажуть діти, завше радісно, як літом, навіть вмитися сльозами теж найкраще біля мами. Теплий віршик про маму. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости, найгірнішу, найдобрішу. Я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.